Вона прийшла в готель, щоб дочекатися чоловіка, але була зустрінута з презирством. Вони думали, що бачать перед собою нікого. Через кілька хвилин вони зрозуміли, що зробили помилку, яка змінить їхнє життя назавжди. Після полудня сонце заливало золотим світлом ковані ворота готелю «Старгейс». Кришталеві люстри в холі іскрилися, відбиваючись у мармурових підлогах, таких глянцевих, що в них можна було розглядіти силуети гостей у дизайнерських костюмах і вечірніх сукнях. Еліза Бредфорд поправила бейсболку, прибираючи пасмо темного волосся з обличчя. У свої 43 роки вона трималася з тихою впевненістю, незважаючи на простий одяг, сірий светр, потерті джинси і зручні кросівки. Її руки, злегка огрубілі від роботи, перехопили лямку полотняної сумки. Весь день вона провела в благодійному центрі Брайтхвен, сортуючи продукти і готуючи їжу для нужденних сімей. Це було втомливо, але наповнювало серце теплом. Часу переодягнутися перед зустріччю з Вільямом не залишилося, коли Еліза зайшла в хол. Контраст вразив її. Елегантні гості неспішно розмовляли, офіціанти в бездоганній уніформі ковзали між ними. Кілька голів повернулися в її бік, брови здивовано піднялися. Напис на вході гласив «Старгейс вітає вас», але погляди говорили протилежне. Молода дівчина за стійкою реєстрації, Кейтлін Рід, мигцем поглянула на Елізу і відразу відвела погляд, прошепотівши щось колезі. Еліза помітила, як охоронець біля входу злегка змінив позу, спостерігаючи за нею з погано прихованою підозрою. Вона випрямила плечі і підійшла до стійки консьєржа. «Я тут, щоб зустріти чоловіка», – сказала вона жінці за стійкою, ім'я якої, судячи з бейджа, було Амелія Гроув. «Він прибуде на конференцію з соціальних реформ». Амелія натягнуто посміхнулася. Її погляд ковзнув по одязі Елізи. «Ім'я вашого чоловіка?» – запитала вона, трохи розтягуючи слова. Еліза не встигла відповісти, її перервав різкий голос. «Вибачте», тон був ввічливим, але просякнутим зарозумілістю. Еліза обернулася. Перед нею стояв чоловік років 40 з ідеально укладеним волоссям, трохи посивілим, в бездоганному темно-синьому костюмі. На його бейджі було написано «Реджинальд Клейтон, керуючий готелем. Чим можу допомогти?» Його посмішка була холодною, очі оцінювально пробігли по її светру і кросівках. «Чекаю на чоловіка», – повторила Еліза. «Він скоро буде тут на конференцію». Реджинальд перервав її. Його тон став ще різкішим. «Зрозуміло. А ваш чоловік забронював у нас номер?» Він виділив слово «чоловік» з ледь прихованою насмішкою, ніби сама ідея здавалася йому абсурдною. Еліза відчула, як щоки починають горіти. За 20 років поруч з Вільямом вона не раз стикалася з подібним припущенням.
що вона не може бути частиною цього світу. Так, відповіла вона спокійно, у нього є бронь. Посмішка Реджинальда стала ще напруженішою. У такому разі, можливо, вам буде зручніше почекати десь менш помітно, сказав він, знизивши голос. У нас сьогодні важливі гості. Мені цілком комфортно тут, дякую, відповіла Еліза. Її голос залишався рівним, незважаючи на наростаюче роздратування Реджинальда. Випроставшись, його погляд став жорсткішим. Він оглянув хол, явно стурбований тим, як Еліза вписується в його ідеальну картинку. Мадам, почав він, його голос став шепотом, сповненим отрути. Старгейс, це заклад з репутацією. У нас є стандарти. Ви, схоже, не розумієте, куди потрапили. Еліза не раз стикалася з подібною зарозумілістю, але слова Реджинальда різали глибше, ніж зазвичай. Вона весь день допомагала людям, які ледве могли дозволити собі їжу, а тепер її судили за відсутність дорогого одягу. Я прекрасно розумію, що це за готель, пане Клейтон, відповіла вона. Її тон став холоднішим. Реджинальд зробив крок ближче, його голос знизився до загрозливого шепоту. Тоді ви зрозумієте, чому я змушений наполягати. Він жестом вказав на двері. Навпроти є забігайлівка, там вам буде набагато затишніше. Або ви думаєте, що можете просто ввалитися сюди в такому вигляді і прикидатися гостею? Пара, що стояла поруч у вечірніх нарядах, крадькома поглянула на Елізу, а потім швидко відвела погляд. Двоє співробітників, літня жінка з добрими очима, чий бейдж свідчив, що її звати Едіт Вілсон, і молодий хлопець, який нервово теребив уніформу, завмерли неподалік, не наважуючись втрутитися. Я залишуся тут, твердо сказала Еліза. Чоловік просив зустріти його в холі. Реджинальд стиснув губи, його маска професіоналізму почала тріщати. Послухайте, я не знаю, яку аферу ви задумали, але це не спрацює. У нас сьогодні конференція світового рівня, і такі, як ви, тут не до місця. Еліза відчула, як у грудях закипає гнів. Вона могла б зараз же розкрити свою особу, але щось всередині відмовлялося давати цій людині легкий вихід. Ви судите мене за одягом? Запитала вона. Її голос став гучнішим, привертаючи увагу. Реджинальд випрямив краватку. Його тон став ще більш уїдливим. Я захищаю репутацію Старгейс. Це не місце для тих, хто виглядає так, ніби щойно виліз із пральні. Ідіть, поки я не викликав охорону. Едіт Вілсон зробила крок вперед. Її обличчя виражало занепокоєння. Пане Клейтон, може, варто. Едіт, поверніться на місце, гримнув Реджинальд, не відводячи очей від Елізи. Еліза стояла непохитно, відчуваючи погляди десятків очей. Вона могла б піти, але це означало б поступитися зарозумілості Реджинальда.
Ви робите помилку, сказала вона тихо, але твердо. Реджинальд посміхнувся, його голос став гучнішим, щоб усі чули. Помилка – це ви. Помилилися, думаючи, що можете в такому вигляді ходити по Старгейс. Він повернувся до охоронця, молодого хлопця, на ім'я Лукас. Проведіть її до виходу негайно. Лукас нерішуче зробив крок до Елізи. Його обличчя виражало незручність. Мадам, прошу вас, ходіть зі мною. Це смішно, сказала Еліза. Її голос став гучнішим, щоб його почули глядачі. Я маю повне право тут перебувати. Реджинальд нахилився ближче. Його шепіт був сповнений презирства. Право? Ви в цих лахміттях думаєте, що можете грати з себе важливу персону? Що ви тут забули? Шукаєте багатого покровителя або просто хочете уваги? Забирайтеся, поки не стало гірше. Еліза відчула, як кров прилила до обличчя. За роки в публічному житті вона навчилася справлятися. Я з упередженнями, але ця нахабність була кричущою. Я чекаю на чоловіка, повторила вона. Її голос тремтів від стримуваного гніву. І він дійсно учасник вашої конференції, Реджинальд. Він розсміявся, його сміх був різким і театральним. Звичайно, і ваш чоловік, напевно, сам Вільям Бредфорд. Він закотив очі, повернувшись до Лукаса. Забери її, поки вона не влаштувала сцену. Спалах світла, хтось із гостей зробив фото на телефон. Еліза відчула, як її щоки палають від приниження, але її рішучість тільки зміцніла. Я не піду, поки не приїде мій чоловік, сказала вона. Її голос дзвенів від гідності. Досить, гримнув Реджинальд, втрачаючи залишки терпіння. Лукас, забери її, або я покличу ще охорону. Лукас нерішуче простягнув руку до плеча Елізи, але вона відступила. Не чіпайте мене, сказала вона тихо, але з такою силою, що він завмер. Я сама вийду. Вона повернулася до дверей, її постава була прямою, а погляд сповнений гідності. Але в цей момент масивні скляні двері Старгейс відчинилися, хол затих. Вільям Бредфорд стояв у дверях, його присутність миттєво прикувала всі погляди. У свої 48 років він виглядав імпозантно, бездоганний темний костюм, впевнена постава і спокійна сила, що не потребує доказів. За ним слідували два асистенти і охоронець, але всі очі були прикуті до нього. Його погляд відразу знайшов Елізу, і посмішка на його обличчі змінилася тривогою. Атмосфера в холі змінилася, гості випрямилися, співробітники раптово знайшли термінові справи.
Реджинальд все ще дивився на Елізу з самовдоволеною посмішкою, не помічаючи нового гостя. "Ось так вихід там", – сказав він, вказуючи на двері, але Лукас зблід. Його погляд кинувся до Вільяма. Він швидко відступив, прибираючи руку від Елізи. Еліза стояла нерухомо, спостерігаючи, як у холі поширюється хвиля впізнання. Вільям зробив крок вперед, його кроки луною відбивалися на мармурі, розмови стихли. "Еліза", – покликав він. Його глибокий голос рознісся по холу. Реджинальд завмер, його рука застигла в жесті. Він повільно обернувся, і його обличчя почало бліднути, коли він побачив Вільяма, що йшов прямо до Елізи. "Вільям", – відповіла Еліза. Її голос був спокійний, але в ньому відчувалася втома від пережитого. Реджинальд відкрив рот, його очі розширилися, коли він зрозумів, що відбувається. Вільям Бредфорд, той самий Вільям Бредфорд, відомий філантроп і лідер конференції з соціальних реформ, прямував до жінки, яку він щойно намагався вигнати. "Вибач, що затримався", – сказав Вільям, м'яко взявши руки Елізи в свої. Його погляд уважно вивчив її обличчя, щось не так. Перш ніж вона відповіла, до них підскочив генеральний менеджер готелю Натан Керол. Його обличчя палало від хвилювання. "Пане Бредфорд, яка честь вітати вас в Астаргейс!" – вигукнув він, простягаючи руку. "Ми чекали на ваше прибуття". Вільям коротко кивнув, але його увага залишилася на Елізі. "Що тут відбувається?" – тихо запитав він. Реджинальд спробував заговорити. Його голос тремтів. "Ваша дружина". Він запнувся, його впевненість зникла. Еліза подивилася на Вільяма. "Керівник був стурбований моєю присутністю в холі", – сказала вона. "Просто він збирався вигнати мене, коли ти увійшов". Обличчя Вільяма злегка напружилося, але його голос залишився рівним. "Зрозуміло. Натан", його посмішка здригнулася. "Це непорозуміння, пане Бредфорд", – поспішно сказав він, кинувши на Реджинальда погляд, повний люті. "Пан Клейтон недавно у нас працює". "Не так вже й недавно", – тихо зауважила Еліза. Вільям повернувся до Реджинальда, який нервово поправляв краватку. "Якби ви знали, що вона моя дружина, ви б повелися з нею інакше?" – запитав Вільям. Його тон був оманливо спокійним. Едіт Вілсон зробила крок вперед. Її голос був твердим. "Пане Бредфорд, я намагалася сказати пану Клейтону, що пані Бредфорд шанований гість, але він не став слухати". Реджинальд кинув на неї злий погляд, який вона проігнорувала. Натовп навколо почав шепотітися, впізнаючи не тільки Вільяма, але й Елізу Бредфорд, відому своєю благодійною діяльністю та підтримкою соціальних ініціатив чоловіка. "Розкажіть, що сталося", – сказав Вільям, звертаючись до всіх. Едіт знову почала розповідати детально. Пан Клейтон наполягав, щоб пані Бредфорд пішла через її одяг.
Він сказав, що вона не відповідає стандартам готелю, і погрожував викликати охорону. Обличчя Реджинальда стало багряним. "Це не зовсім так", – випалив він. "Я просто дотримувався правил. У нас репутація, особливо сьогодні". "Репутація?" – перепитав Вільям, піднявши брову. "Які саме стандарти ви захищали, пане Клейтон?" Реджинальд запнувся. "Ми повинні підтримувати імідж. Я не знав, що вона ваша дружина". "Ця жінка, – повільно сказав Вільям, – Еліза Бредфорд, але що важливіше, вона людина, яка заслуговує на повагу, незалежно від того, за кого вона заміжня або що на ній одягнуто". Натан енергійно кивнув. "Абсолютно, пане Бредфорд. Старгейс цінує всіх гостей однаково". Він повернувся до Реджинальда, його посмішка приховувала бурю. "Ми з паном Клейтоном обговоримо наші правила обслуговування". Вільям подивився на Елізу. "Ти в порядку?" Вона кивнула, стиснувши його руку. "Так, хочу піднятися в номер і переодягнутися перед вечерею". "Звичайно", – казав Вільям, потім звернувся до Натана. "Сподіваюся, наш номер готовий". "Президентський люкс повністю підготовлений", – поспішив запевнити Натан, вказуючи на ліфти. "Дозвольте провести вас". Коли пара попрямувала до ліфтів, Реджинальд залишився стояти. Його кар'єра руйнувалася на очах. Він відчував погляди гостей і колег. Його обличчя палало від сорому і страху. Президентський люкс Старгейс займав весь верхній поверх з панорамними вікнами, що відкривали вид на місто. Еліза сиділа на краю оксамитового дивана, все ще в своєму светрі, поки Вільям знімав краватку. "Треба було мені зателефонувати", – казав він. Його голос був сповнений занепокоєння. Еліза слабо посміхнулася. І що сказати? Твоя дружина не проходить фейс-контроль в готелі, тому що виглядає занадто просто. "Саме так", – відповів Вільям, сідаючи поруч і беручи її руку. "Це не перший раз і, на жаль, не останній". Вона зітхнула. "Люди бачать те, що хочуть бачити". Стукіт у двері перервав їх. Вільям відкрив. На порозі стояв Натан Керол, його обличчя виражало глибоке співчуття. "Пані Бредфорд, я не можу висловити, як мені соромно за інцидент у холі", – сказав він. "Це не відображає цінності Старгейс". "І все ж це сталося", – зауважив Вільям. Натан кивнув. "Я запевняю вас, ми розберемося. Пан Клейтон відсторонений від роботи до завершення перевірки". Еліза встала. "Це дійсно необхідно?" Він помилився. Обидва чоловіки подивилися на неї з подивом. "Помилка заснована на упередженні", – уточнив Вільям. "Так", – погодилася Еліза, "але звільнення не змінить його поглядів, воно просто перенесе їх в інше місце".
Натан ніяково кахикнув. Пані Бредфорд, його дії непробачні. Я не виправдовую його, сказала Еліза. Але, можливо, є більш конструктивний шлях. 5 поверхів нижче Реджинальд Клейтон сидів у своєму кабінеті. Його світ руйнувався. 20 років в індустрії гостинності, і все могло закінчитися за 15 хвилин. Він закрив обличчя руками. Тихий стукіт змусив його підняти погляд. У дверях стояла Едіт Вілсон. Її обличчя було непроникним. Прийшла позлорадіти? Гірко запитав він. Ні, відповіла вона, зачиняючи двері. Я прийшла сказати, що у вас є шанс виправити це. Реджинальд посміхнувся безрадісно. Виправити? Я образив дружину Вільяма Бредфорда. Від цього не відмитися. З таким настроєм точно, різко сказала Едіт. Я працюю тут 15 років. Бачила пані Бредфорд десятки разів. Вона пам'ятає моє ім'я, питає про моїх онуків. Звідки мені було знати, хто вона? Спалахнув Реджинальд. Едіт подивилася на нього суворо. У тому й справа, вам не потрібно знати, хто людина, щоб ставитися до неї з повагою. У президентському люксі Еліза переодяглася в елегантну темно-зелену сукню, готуючись до благодійної вечері. Вільям спостерігав за нею з захопленням. Ти занадто добра, сказав він, поки вона застібала перлове намисто. Це не про доброту, відповіла вона, зустрічаючи його погляд у дзеркалі. Це про зміну, що дасть звільнення Реджинальда. Він просто піде в інший готель зі своїми забобонами. І що ти пропонуєш? Запитав Вільям. Його губи торкнулася посмішка. У мене є ідея, відповіла Еліза. Її очі загорілися. Благодійна вечеря в бальному залі Старгейз була в розпалі. Сотні впливових гостей спілкувалися за столами, прикрашеними вишуканими композиціями. Вільям і Еліза Бредфорд приймали вітання і розмовляли з колегами. Біля службового входу Реджинальд Клейтон нервово чекав, викликаний з кабінету, де він збирав свої речі. Він поправляв краватку, не розуміючи, навіщо його покликали до зали. Едіт з'явилася поруч. Вони готові? Сказала вона. Хто? Запитав Реджинальд. Його голос тремтів. Бредфорди. Реджинальд відчув нудоту. Вони хочуть принизити мене публічно. Просто йдіть, сказала Едіт, злегка підштовхнувши його. З серцем, що калатало, Реджинальд увійшов до зали. Розмови стихли, коли гості помітили його. Вільям Бредфорд підвів погляд, його обличчя було непроникним. Еліза дивилася на нього спокійно. Пане Клейтон, сказав Вільям, у моєї дружини є пропозиція. Еліза повернулася до нього. Пане Клейтон, я чула, вас відсторонили. Тесь до особливого завдання замість цього благодійний центр Брайтхейвен був далекий від розкоші. Старгейс, розташований у неблагополучному районі. Цей цегляний будинок служив порятунком для багатьох сімей.
Через тиждень після інциденту Реджинальд Клейтон стояв у скромній кухні центру з закатаними рукавами і в фартуху, що захищав його все ще бездоганний костюм. Пот стікав з чола, поки він розливав овочевий суп по контейнерах. Еліза працювала неподалік, організовуючи доставку їжі. Вона поглянула на Реджинальда, помітивши його увагу до деталей навіть у цій простій справі. "Як справи?" – запитала вона, підходячи. "Нормально", – відповів він напружено, хоча кухня могла би бути організована краще. "Я подумав про способи підвищити ефективність". Еліза посміхнулася, все ще керуючи. Реджинальд зніяковів. "Я не хотів, дякую за цю можливість, пані Бредфорд". "Еліза", – поправила вона, "і це не благодійність. Реджинальде, ви заробляєте другий шанс". Угода була простою. Замість звільнення Реджинальд місяць працює в Брайтхейвен, зберігаючи обов'язки в готелі. За підсумками він організовує благодійний вечір у Старгейс, всі збори від якого підуть до центру. "Можу я запитати, – зважився Реджинальд, продовжуючи розливати суп. "Чому ж ви це зробили? Після того, як я з вами обійшовся, більшість вимагали б мого звільнення". Еліза замислилася, що б це дало. "Ви втратили б роботу, але чого б навчилися?" Реджинальд не відповів. "Я все життя намагаюся долати бар'єри", – продовжила вона. "Іноді єдиний спосіб змінити погляд – це новий досвід". Директор центру Софія Мартінес підійшла з планшетом. "Еліза, сьогодні на 15 сімей більше, ніж очікували. Ми впораємося", – запевнила Еліза. "Реджинальд, допоможете перебудувати план роздачі вперше за день?" Реджинальд щиро посміхнувся. "У мене є ідеї". До кінця дня центр обслужив понад 200 сімей. Реджинальд стояв біля виходу, роздаючи пакети з їжею і роблячи нотатки в телефоні. "Що пишете?" – запитала Еліза, підійшовши. "Ідеї для вечора", – відповів він. "Думаю, як залучити постійних гостей готелю до місії центру". Еліза подивилася на нього задумливо. "Знаєте, ви хороші в цьому, коли не зайняті засудженням людей". Реджинальд збентежено посміхнувся. "Заслужив". "Ні", – сказала Еліза. "Ви заслуговуєте на шанс стати кращим, як і всі ми". Через місяць бальний зал Старгейс перетворився на благодійний вечір Брайтхейвен. Реджинальд Клейтон, відновлений на посаді, особисто вітав кожного гостя від багатих донорів до волонтерів центру з однаковою повагою. Коли Вільям Бредфорд вийшов на сцену, він вказав на Елізу, яка стояла поруч. "Справжня міра суспільства не в тому, як ми ставимося до тих, кого поважаємо або боїмося, а в тому, як ми поводимося з тими, хто, як нам здається, нічого не може нам дати", – сказав він. Реджинальд зустрів погляд Елізи і кивнув, визнаючи урок, який засвоїв. Іноді найглибші зміни починаються з простого зрушення в перспективі.